Доброго дня! Давайте подивимося, які сюрпризи вам принесе доля. Про що ви не здогадуєтесь, не очікуєте, але це відбудеться і вас це може здивувати. Думайте про себе, про своє життя. І зараз подивимось, так, на оракулі Ленорман. Такий чарівний у нас оракул. Зараз подивимось, які сюрпризи вам принесе. Дивіться, у вас відкриваються дороги, причому легкі дороги. Якщо ви не могли кудись так поїхати, були якісь перешкоди, все це завершується і вам відкривається новий шлях, який що вам дасть. Дивіться, цей шлях вам перегороджали якісь люди, треті особи, які могли вам завидувати, так? І могли завидувати вашому благополуччю, вашим статкам, вашому статусу, наприклад, дружини чи чоловіка, бо ми до статі не прив'язуємось, так? Якщо ви чоловік, ви дивитесь на себе, якщо жінка, то на себе. Так, і що далі? Що ви так, жінка виходить? Зараз, секунду, я дивлюсь далі. Так, у вас стоїть, буде у вас стояти вибір, дорога ця вам відкриється, вибір може бути нелегкий, але, але дивіться, все старе назад відходить, і до чого ви прийдете? Ось, дивіться, лілії вийшли, я вам зараз поясню. Тобто у вас відкривається новий шлях, нова дорога, але ви будете стояти на виборі, тяжкому виборі. І ваш вибір, якщо ви зробите в сторону того, щоб піти, так, тут виходить у нас розвилка і гроб. Якщо ви виберете піти в сторону того, у нове, у цей новий шанс, у цю нову дорогу, так, покинути все це минуле, все, що вас так стягувало, все, що вам не давало рухатись вперед, то ви вийдете до лілій. Лілії – це завжди гармонія, достаток, радість, щастя, благополуччя. Ось до чого ви прийдете. Ось ця новина вам відкриється, доля вам принесе дуже прекрасний шанс на нове. Комусь, дивіться, сонце навіть виходить, подивилася ще в колоді карту, доповню її, так, ви розумієте, що сонце – це завжди радість, це завжди, завжди прекрасне самопочуття. І хтось тут вже, знаєте, заякориться в тому плані, що е, хто був на цій розвилці, хто не міг вибрати свій життєвий шлях, ви остаточно оприділитесь і зрозумієте, що все, що вам потрібно, ви вже відчуваєте, ви вже це обрали і розумієте, що ви на правильному, вірному шляху, і в вашому житті все збудеться. Мрійте, мрійте по великому. Додаю ще одну карту. Пробачте, вже заговорюю за цілий день, але ця карта каже про те, що мрійте, мрійте, і всі ваші мрії обов'язково збудуться.